Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні одночасно та паралельно розпочнуться аж 18 матчів в Лізі чемпіонів, заключний восьмий тур етапу ліги. Багато невирішених питань, лише дві команди на даний момент гарантували собі пряму путівку до 1/8. У багатьох залишаються шанси на плей-офф, у когось реальні, у когось лише суто теоретичні, але тим не менше вони є. В даному випуску ми пригадаємо результати та найцікавіші події попереднього сьомого туру, який, нагадаю, був лише тиждень тому. Потім аналізуємо турнірну ситуацію, хто взагалі за що бореться, ну і наприкінці анонсуємо всі сьогоднішні матчі. Розпочинаємо пригадувати сьомий тур з німецького міста Гельзенкірхен, де свій поєдинок проводили чемпіон України Шахтар та представник Франції Брест. По першому тайму, я думаю, ми згадали класні часи донецького Шахтаря, коли вони володіли м'ячем, створювали нагоди та забивали голи. У першому таймі гірникам вдається забити двічі. Відкривають рахунок на 18-й. Кевін перехоплює м'яч в центрі поля, вибігає віч-навіч з голкіпером французів та переграє його 1-0. До речі, Кевін забив в другому турі поспіль в Лізі чемпіонів. А на 37-й Георгій Судаков холоднокровно та з присмаком піжонства реалізовує пенальті в стилі Паненки. 2-0 після першого тайму. В другому французи намагалися повернути інтригу. У них були нагоди, але дещо їхня неточність плюс класні дії голкіпера Шахтаря Дмитра Різника призвели до того, що Шахтар не пропустив. Перемога донеччан 2-0. Далі говоримо про неймовірний матч між Бенфікою та Барселоною. В передмові до сьомого туру ми відзначали, що команди забивні, але от коли між собою грають, особливо в Лісабоні, насправді голів чомусь не так-то і багато. Але от цього вечора було дуже-дуже рясно, як на дощ, так і на голи. 4-5, 9 голів за поєдинок. Як розпочали забивати з перших хвилин, так і завершили останніми секундами. Рахунок відкривають господарі. Трапляється це вже на другій хвилині. Прострільна передача з лівого флангу, і грецький нападник команди Евангеліс Павлідіс замикає цей простріл 1-0. На 13-й призначається пенальті у ворота Бенфіки, яке чітко реалізовує Роберт Левандовський. 1-1 до 13-ї хвилини. Ну а потім неймовірні речі починає коїти голкіпер Барселони, яким цього вечора був ветеран з Польщі Войцех Щесни. Він починає всіх збивати. На 22-й хвилині вибігає за межі штрафної та збиває свого партнера по команді. І цим користається нападник Бенфіки Павлідіс. Він виходить віч-навіч з порожніми воротами і, звичайно ж, забиває 2-1. А на 30-й Щесни порушує правила уже в своїй штрафній, пенальті для лісабонців. І грек Павлідіс оформлює хет-трик. 3-1 після першого тайму. А ось в другому забивала лише Барселона. Камбек розпочинається на 64-й хвилині, на жаль, не без участі голкіпера Бенфіки, українця Анатолія Трубіна. На цій хвилині він вибивав м'яч від своїх воріт, але шкіряний влучає в голову Рафіньї і за неймовірною траєкторією залітає у ворота. Кілька секунд тому було 3-1, а невдале вибивання призвело до того, що уже на табло 3-2.
Наступний гол забиває Барселона вже за 4 хвилини. Єдине, що забиває в свої ворота. Атака Бенфіки, прострільна передача з лівого флангу, і Рональд Араухо, який цього вечора був капітаном Барси, зрізає м'яч в свої ворота. Знову різниця в два голи – 4-2 на користь Бенфіки. Ішла 68-ма хвилина. За 10 хвилин по цьому ще одне пенальті у ворота лісабонців. Буквально на мить захисник Бенфіки поклав руку на плече Ламіну Ямалу, і той завалився на газон як підкошений. 11-метровий для Барселони, для Левандовські і чергова реалізація 4-3. А за 4 хвилини до завершення основного часу захисник Барси Ерік Гарсія підключився до атаки та на дальній стійці завдав удару головою 4-4. Здавалось би, Барселона рятує один бал. До поєдинку було компенсовано 4 хвилини, на четвертій з яких у Бенфіки були претензії уже на своє пенальті. Але арбітр матчу, перебуваючи неподалік епізоду, пенальті не призначив. Натомість дав Барселоні провести ще одну атаку, і після контратаки Рафінья забиває переможний гол 4-5. На шостій компенсованій при чотирьох компенсованих. Дивний матч між Бенфікою та Барселоною. Лондонський Арсенал з Олександром Зінченком в основі здобув впевнену перемогу над хорватським Динамо Загреб 3-0. Серйозно на хід гри вплинуло те, що каноніри відкрили рахунок уже на другій хвилині. А от італійський Мілан забив лише один гол у ворота Жирони Віктора Циганкова. На 37-й хвилині це зробив Рафаель Леао. І міланістам цього вистачило для того, щоб здобути п'яту поспіль перемогу в Лізі чемпіонів. Далі говоримо про справжній матч за виживання між топ-командами Парі Сен-Жермен та Манчестер Сіті. Обидва клуби ризикували та ще й досі ризикують не потрапити до плей-офф. Як наслідок, в першому таймі між ними доволі таки обережний футбол без голів, але з жовтими картками. А от в другому таймі по перерві відразу з'являються футболісти, які розпочинають забивати. Зокрема, в складі Сіті на полі з'являється Джек Гріліш, і вже на 50-й хвилині він відкриває рахунок, класно зігравши на добивання 0-1. На 53-й він же ж робить прострільну передачу, але м'яч від захисника ПСЖ потрапляє до Ерлінга Холланда, який на дальній стійці забиває свій уже гол 0-2 на 53-й хвилині. Але як швидко Сіті два голи забили, так швидко два і пропустили. На 56-й оборонці Сіті забувають на дальній стійці про Усмана Дембеле 1-2, а на 60-й Бредлі Барколя грає на добивання після того, як м'яч відскочив від поперечини. Ось так команди швидко за 10 хвилин назабивали 4 голи і рахунок став 2-2. Після цього команди майже на 20 хвилин взяли гольову паузу, але на 78-й штрафний у парижан, навісна подача на дальню стійку, де Жуан Невес її замикає ударом головою 3-2. В компенсований час парижанам навіть вдалося збільшити свою перевагу. М'яч від Йошко Гвардіола відскочив до Гонсало Рамоша, котрий вийшов віч-на-віч з голкіпером горожан та переграв його 4-2 за Парі Сен-Жермен. Ман-Сіті по ходу матчу вигравали 2-0, але в підсумку зазнали фіаско 2-4.
Далі говоримо про ще один дивний матч Феєнорд проти Баварії. Відсоток володіння м'ячем 20 на 80, удари 8 на 30. А хто виграв? Звичайно ж, Феєнорд. Причому розгромно 3-0. Як то кажуть, атакувала одна команда, а забивала зовсім інша. Ще в першому таймі Феєнорд забиває двічі зусиллями Сантьяго Хіменеса. Причому як забиває? На 21-й хвилині закидка вперед призводить до того, що оборона Баварії махає повз м'яч, і Хіменес виходить віч-на-віч з голкіпером мюнхенців та відкриває рахунок. Було компенсовано до першого тайму 7 хвилин, на сьомій з яких мюнхенці порушують правила в своїй штрафній. Пенальті 2-0 після першого тайму. До речі, пенальті реалізував саме Хіменес. Цікаво, якби перший тайм завершився 1-0, чим в підсумку б матч завершився. До речі, ще по ходу першого тайму через травму поле залишив гравець Баварії Альфонсо Девіс. В другому таймі Кейн, Мусіала, Сане мали класні нагоди, але і їхня неточність, і класні дії голкіпера Феєнорда, і влучання в стійку призвели до того, що Баварія навіть не забила. А за хвилину до завершення основного часу японський легіонер Феєнорда Уеда після контратаки ставить крапку 3-0. До речі, в цьому сезоні Баварія вже вдруге зазнає поразки з різницею в 3 голи саме в Лізі чемпіонів. А от інший гранд Реал Мадрид здобув спокійнісіньку домашню перемогу над австрійським Зальцбургом 5-1. Дублями за мадридців відзначилися Родріго та Вінісіус Жуніор. Ще один гол на рахунку Кіліана Мбаппе. Прогнозовані, але непрості перемоги здобули Селтік та Інтер. Кельти лише на 86-й хвилині дотисли швейцарський Янг Бойз, і то завдяки автоголу. Хоча могло бути все простіше, адже в першому таймі Селтік не реалізував пенальті. А от Інтер у виїзному матчі проти чешської Спарти забив швидкий гол. На 12-й хвилині зробив це капітан Інтера Лаутаро Мартінес. Як наслідок, інтеристі перемогу таки дотримали. Справжня битва з двома червоними картками та неймовірною розв'язкою була між Атлетико Мадрид та Леверкузенським Байером. В першому таймі переважали гості, в деякій мірі їм допомогло те, що з 25-ї хвилини Атлетико грали в меншості, адже пряму червону отримав півзахисник команди Пабло Барріос. Як наслідок, таки трапляється гол у роздягальню. На першій компенсовані П'єро Інкап'є класно зіграв на другому поверсі і м'яч парашутиком опустився в дальній кут 0-1 після першого тайму. Але на початку другого, а саме на 52-й хвилині, Атлетико, навіть граючи в меншості, рахунок зрівнює. Індивідуальний гол забиває Хуліан Альварес. Був проти трьох оборонців Байера, але прикрив м'яч корпусом і таки зрівняв рахунок. На той момент здавалося, що нічийний результат для матрасників – це прийнятний результат, але на 76-й хвилині склади команд вирівнялися, адже другу жовту отримає автор голу за Леверкузен Інкап'є за ось це порушення правил, за гру плече у плече. Як наслідок 10 на 10, і Атлетико пішли виривати перемогу. На 90-й хвилині їм вдається це зробити. Знову забиває Альварес. Поклав голкіпера Байера на газон, обіграв його та з гострого кута пробив у порожній кут. 2-1 за матрацниками.
Загалом же ж сьомий тур вийшов не зовсім переконливим для німецьких команд. Зокрема, Боруссія Дортмунд грала на виїзді проти італійської Болоньї, яка взагалі була вже турнірно не мотивована, адже болонці, нагадаю, уже втратили всі шанси на плей-офф. А от Дортмунд бореться за плей-офф і боровся тоді ще за свого тренера Нурі Шахіна, якому загрожувало звільнення. Власне, перший тайм дортмундці і виграли. На 15-й хвилині у них кутовий, під час подачі якого болонці порушили правила в своїй штрафній. Пенальті для Дортмунда, яке взявся пробивати Серу Гірассі і який реалізував його в стилі Паненки. Відразу, до речі, побіг саме до тренерської лави. Болонья, нагадаю, за попередні 6 турів забила лише один гол, а от за одну хвилину другого тайму матчу проти Борусії забиває аж двічі. На 71-й Тейс Делінга класно замкнув прострільну передачу від партнера, а вже на 72-й Ілін Джуніор зіграв на добивання 2-1. В даному епізоді, звичайно ж, трішки проспали оборонці Борусії. 2-1 матч таки завершився. Болонья дану перемогу святкувала як справжній трофей, а от Борусія таки втратила тренера, адже Шахіна було звільнено. Тим не менше, все ж таки були німецькі команди, які здобули перемогу в сьомому турі. Зокрема, Штутгарт на виїзді розібрався зі словацьким Слованом з Братіслави 3-1. Нідерландський ПСВ спокійно 3-0 після першого тайму вигравав у сербської Црвени Звєзди, але на 50-й хвилині гості залишилися в меншості і ледь не трапилося камбеку, але ледь не рахується, в підсумку 3-2 за ПСВ. Найпереконливіше в сьомому турі показала себе італійська Аталанта 5-0 над австрійським Штурмом. Всі голи в даному матчі забивали різні футболісти. Між Монако та Астон Віллою був лише один гол, все вирішив кутовий господарів на 8-й хвилині. Класно на другому поверсі зіграв Вільфред Сінго, перемога 1-0 за господарями. Німецький Лейпціг, граючи вдома проти португальського Спортінга, шукав не просто перемогу в сьомому турі, а першу перемогу для себе в цій лізі чемпіонів. І хоч із запізненням, але таки знаходить. Господарі відкривають рахунок на 19-й. Бенджамін Шешко замкнув прострільну передачу від партнера. Гості, звичайно ж, побігли відігруватись, тому що лісабонці ведуть боротьбу за плей-офф. Але, що цікаво, в основному складі команди був відсутній кращий нападник клубу Віктор Дьокереш. Але по ходу другого тайму він таки з'являється на полі, і саме він зрівнює рахунок на 75-й. Хитнув захисника та з лівої пробив у воротарський кут. Голкіпер Лейпціга не врятував 1-1. Але нічийний результат протримався лише 3 хвилини. На 78-й Юсуф Польсен, уже завалюючись, таки зміг проштовхнути м'яч в напрямку воріт. Захисник Спортінга міг вибити м'яч, але махнув повз м'яч, і шкіряний зрадницьки закотився у ворота. 2-1. Ось така перша перемога Лейпціга в цій лізі чемпіонів. Ну а Спортінгу потрібно буде ще попрацювати над плей-офф.
Бельгійський Брюге та італійський Ювентус на двох завдали лише один удар у ствір, як наслідок нічия 0-0. А от англійський Ліверпуль не просто завдає удари в ствір, а здобуває сьому перемогу в семи поєдинках. Цього разу 2-1 над французьким Лілем. Все завдяки голам Мохамеда Салаха та Гарві Еліота. Щоправда, між їхніми голами свій гол забив нападник бульдогів Джонатан Девід, але це не завадило мерсисайцям святкувати класну перемогу. Дивимось тепер на турнірну таблицю перед заключним восьмим туром. Тож беззаперечний лідер Ліверпуль. 7 матчів, 7 перемог, 21 набраний бал. Головне питання, чи буде 8 з 8. Окрім Ліверпуля, також уже собі гарантувала пряму путівку до 1/8 фіналу каталонська Барселона, у котрої 18. Всі іншим потрібно ще працювати. Зокрема, Арсеналу та Інтеру, у котрих по 16, потрібно буде в заключному турі не програти розгромно. Я думаю, вони з цим впораються. По 15 балів мають Атлетико Мадрид та Мілан, 14 у Аталанти, 13 у леверкузенського Байера. Дана вісімка на даний момент пробивається напряму до 1/8 фіналу. Зазначимо, що леверкузенський Байер в топ-8 перебуває лише за додатковими показниками, оскільки по 13 балів також ще у 5 колективів, а саме Астон Вілли, Монако, Феєнорда, Ліля та Бреста. Неймовірно гарячим буде восьмий тур. По 12 балів Боруссія Дортмунд, Баварія, Реал Мадрид, Ювентус та Селтік. По 11 мають представники Бенілюксу, ПСВ Ейндховен та Брюге, ну а по 10 Бенфіка, Парі Сен-Жермен, Спортінг та Штутгарт. Ці команди на межі, але поки що в плей-офф. Дані 12 колективів на даний момент не пробиваються до плей-офф, але у Манчестер Сіті, Динамо Загреб та Донецького Шахтаря є шанси туди потрапити. У когось більш реальні, як, скажімо, Манчестер Сіті, у когось, на жаль, лише суто теоретичні, як у чемпіона України Донецького Шахтаря. Тому що гірникам у восьмому турі, по-перше, самим потрібно виграти свій поєдинок, по-друге, дочекатись невдач конкурентів. Ну і на завершення анонс сьогоднішніх матчів. Донецький Шахтар знову буде грати в Німеччині, причому не подалік Гельзенкірхена, а саме в Дортмунді проти тамтешньої Борусі. Ось такий матч на завершення. Нагадаю, що гірникам не просто потрібно цей матч виграти, а з якомога більшою різницею. Дортмундців вже влаштує і нічия, тоді плей-офф їм буде гарантовано, але щось мені підказує, що господарі також будуть грати виключно на перемогу, тож, можливо, ми побачимо багато голів. Також нагадаю, що зміна тренера в Борусії, поки що керівником команди є датчанин Майкл Тульберг, під керівництвом якого уже дортмундці зіграли один поєдинок на вихідних 2-2 проти Вердера. Це при тому, що 2-0 вигравали по ходу матчу, тобто проблеми в обороні залишаються. Сподіваємось, що цими проблемами гірники скористаються. Ну і також зазначимо, що загалом клуби між собою вже зіграли 4 матчі в Лізі чемпіонів. Поки що Шахтар без перемог і поки що Дортмунд обидва домашні матчі виграв.
Коротенько про інші дуелі у британському протистоянні. Астон Вілла буде грати проти Селтіка. Обидві команди уже собі гарантували плей-офф, але обидві команди мають шанси на пряму путівку до 1/8, тож прогнозується серйозне протистояння, в якому фаворитами йдуть господарі. Беззаперечними фаворитами в домашніх матчах ідуть німецькі команди Баварія та Байер, які гратимуть відповідно проти словацького Слована та чеської Спарти. Тим паче гості в даних поєдинках уже турнірно не вмотивовані. Барселона уже гарантувала собі пряму путівку до 1/8, а от Аталанта поки що ні, потрібно ще набирати бали. Про Борусію Дортмунд та Шахтар ми вже сказали, а от 16-й Реал Мадрид буде грати на виїзді проти 13-го Бреста. Звичайно ж, обидві команди, насамперед Реал, спробують покращити свою турнірну ситуацію. Італійський Мілан буде шукати шосту поспіль перемогу у виїзному матчі проти хорватського Динамо Загреб, хоча хорватам також потрібна лише перемога. Жирона Віктора Циганкова, яка вже турнірно не вмотивована, вдома буде грати проти Арсенала Олександра Зінченка. Цікаво, чи буде українське протистояння на полі. Атлетико Мадрид на виїзді буде грати проти австрійського Зальцбурга, а от італійський Інтер вдома проти Монегасків. Нагадаю, Інтер поки що не гарантував собі прямої путівки до 1/8 фіналу. У Ліля та Феєнорда однакова кількість очок по 13. Вони уже в плей-офф, але, звичайно ж, кожен хоче бути вищим. А от Манчестер Сіті поки що не в плей-офф. Команді конче необхідна перемога над Брюгге, а бельгійцям при цьому бажано не програвати, тому що є ризик вилетіти з зони плей-офф. Чи здобуде Ліверпуль 8 перемог у 8 поєдинках? Відповідь на це питання ми дізнаємось після матчу ПСВ Ейндховен Ліверпуль. В Португалії тамтешній Спортінг буде грати проти турнірно невмотивованої італійської Болоні. А в Австрії відбудеться майже товариський поєдинок між тамтешнім Штурмом та німецьким Лейпцигом. Поєдинок зовсім іншого масштабу відбудеться між Штутгартом та Парі Сен-Жермен. У команд однакова кількість балів по 10 і ніхто поки що собі плей-офф не гарантував. Не виключено, що відкатають нічию. Подивимось. Ювентус вдома буде грати проти Бенфіки, між командами 2 бали різниці, ну а в Швейцарії зіграють тамтешні Янг Бойз та сербська Црвена Звєзда. Нагадаю, у Янг Бойза поки що 0 очок, і, можливо, швейцарці зроблять все для того, щоб таки ці бали здобути, хай навіть в останню мить. Хто ж вийде до плей-офф? Чим завершиться етап ліги? Про це ми обов'язково будемо говорити, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!